Так, Каріночка, щось з інтернетом дуже погано. Так. Давай ще раз спробуємо зайти. Так. Так. Так, зараз сідай. Так. А скажи мені, будь ласка, скільки кульок тут новорічних таких на ялиночку?
Пять.
Правильно. А скільки у нас сніжинок?
Два.
Дві сніжинки. А чого більше?
Гусек.
Так, ялин, е, ялинкових е, е, іграшок, так? Так, далі. Підрахуйте, скільки з'явилось мандаринок і скільки ялинок. Чого менше?
Манда. Манок.
Мандаринок менше. Так, молодець. Ротик відкривається там, де більше, на ялинки, да? А менше в нас мандаринок. Так, звісно. Ну, звичайно ж, порівняйте, чого менше – снігурів чи синичок?
Снегурі.
Так, снігурів менше.
Один.
Так, він один, правильно, молодець. А синичок скільки в нас? Порахуй, будь ласка, скільки в нас синичок?
Чотири.
Чотири, молодці, дітки. Але в зайчика виникло запитання, що це за знак порівняння такий? Більше, менше, зрозуміло, відкривають ротик, там, де більше, але тут нічого не зрозуміло. Ох, зайчик, це знак порівну. Коли і зліва, і справа однакова кількість предметів, ось тоді і з'являється знак рівності. Він говорить про те, що предметів порівну. Каріночка, поглянь, скільки у нас морквинок?
Две.
Так, дві. А скільки гранат?
Тоже.
Так, це...
Две.
Так, і який в нас значок тут? Їх скільки? Більше чи менше? Чи їх порівну?
Порівну.
Порівну, однакова кількість, так, молодець. Ну що ж, пропоную пограти в гру разом з зайчиком, яка називається «Так чи ні?». Скажи мені, що льодяників менше, ніж ялинок. Це так чи ні? Каріночка?
Ні.
Звичайно ж ні. Тут льодяників яка кількість?
Ні.
Їх більше три, ніж ялинок. А скільки в нас ялинок?
Две.
Так, дві ялинки. Звичайно, що льодяників більше, так, льодяників більше, ніж ялинок.
Две.
Далі. А ну скажіть мені, що подаруночків менше, ніж печива. Це так чи ні? Скажіть мені. Каріночка?
Так.
Так, подаруночків менше, ніж печива, так?
Так.
Далі. Скажіть мені, чи порівну тут вовків і лисичок?
Так. Подождите, у меня тут что-то случилось.
Добре.
Э.
Скажіть мені, чи порівну тут вовків і лисичок? Так чи ні?
Порівну.
Так, звичайно, їх порівну. Скажіть мені, чи м'ячиків більше, ніж пірамідок? Це так чи ні?
Мячиков больше.
Більше, ніж пірамідок, так? А скажи мені, скільки м'ячиків?
Да.
Порахуй, будь ласка.
Пять.
П'ять м'ячів і одна пірамідка, так? Так.
Так.
Ось у нас значок, ротик відкривається на кількість там, де більша. Так, далі. А ну скажіть мені, чи сніговичків більше, ніж оленів? Це так чи ні? Скільки в нас оленів?
Кого больше? Одинаково.
Однакова кількість, так. У нас три сніговичка і три оленя, так. Який же тут значок повинен бути, Каріночка?
Дай мне палочку.
Каріна,
Дай
який тут повинен бути значок?
мне.
На екрані правильний значок стоїть? Поглянь, будь ласка, на екран. Ось такий повинен бути.
Неправедный.
Так, знак порівну повинен бути, да? Так,
Праведный.
так. Каріночка, інтернет плох, плохий геть зовсім. Так, далі. Скажіть мені, тут чобітків менше, ніж кульок? Це так чи ні?
Так.
Звичайно, так.
Так.
Далі. Скажіть мені, чи віночків менше, ніж кулі- кульок? Це так чи ні? І так. Віночків більше в нас чи менше?
Більше.
Більше. А значок у нас правильно стоїть? Ротик правильно.
Неправильно.
Каріна?
Неправильно.
Неправильний. Віночків що в нас більше, ніж кульок, так? Наступне, скажіть мені. Так, у нас вже правильний значок, так.
Так.
Скажіть мені, корівок більше, ніж е, е, конячок?
Дітки,
Одну коло.
однакова кількість, тому знак тут який?
Одну коло.
Однакова, так. А знак з- як називається? Порівну, так?
Поймно.
Так, сьогодні, дітки, ми з вами вивчили знаки порівняння. Більше, менше та дорівнює. Добре, Каріночка, дякую тобі. До побачення. Поглянь, будь ласка, наступне заняття. Чекаю твоєї роботи.
До побачення.
До побачення.